Щойно переступаєш поріг художнього салону, відчуваєш запах фарби. А все тому, що частина картин, які нині тут експонуються, тільки-но із майстерні. Усі вони належать пензлю полтавського художника Анатолія Лавренка. На відкриття виставки прийшло стільки друзів і знайомих митця, що вони ледве вмістилися у приміщенні.
Эта выставка доказывает, что такой художник, как Лавренко, продолжает нас удивлять. Я не знаю, как обыкновенного любителя, а любителей здесь много, но профессионалов он удивляет.
Хоч полотна Анатолія Лавренка і не майорять усіма кольорами веселки, вони дарують радість, запевняють ті, хто давно знайомий із його творчістю.
На емоцію, щедрий на творчість.
У колекціонера Леоніда Гонтаря, наприклад, майже вісімдесят робіт, автором яких є Анатолій Іванович.
Якщо на душі сум, якщо на душі тривога, якщо немає настрою, я в офісі заходжу на другий поверх, а там всі стіни завішані роботами Лавренка. Даю вам чесне слово, міняється настрій, відчуття, наповнюється душа.
Виставка, яка відкрилася у художньому салоні, складова мистецького проекту «Арт-місія». Усі полотна поєднані однією спільною рисою – кольоровою гамою. Звідси і назва «Колір граната».
Гранатовий колір – це є колір життя. Да, а що? Колір життя. Ну, якби насичений такий, ем, дуже нагадує кров, правильно? А кров – це життя.
Стиль, у якому працює, розповідає Анатолій Лавренко, має ознаки пластицизму, експресіонізму та оп-арту. Його надихає творчість Ван Гога, Казимира Малевича, Павла Філонова. За десятиліття Анатолій Іванович виробив власний неповторний почерк, який цінують у колах творчої інтелігенції. Полотна Анатолія Лавренка зберігаються у приватних колекціях, музеях України та зарубіжжя.